Привіт, я Олена. Як ви здогадались по назві, сьогодні буде добірка мальописів, які я можу радити, радити, радити і ще раз радити. Тож почнемо, і тут знову ж таки не буде ранжування, проте ось в мій топ-топ-топ найкращих найкращих, звичайно ж, входить сага. Я знаю, що вийшов вже шостий, мені здається, том, якщо я не помиляюся, якого в мене немає. Втім, я поки що чекаю, тримаю себе в рученьках, не купуючи його. Але сага – це шикарна історія. Незважаючи на те, що нібито банальна історія Ромео та Джульєти, просто в космічному антуражі, з рогатими і крилатими, з перельотами між зірками, планетами і таке інше. Втім, вона класна, прописана, вона шикарно промальована, тому, звичайно, так. Знову ж таки, посилання на відогляди будуть в інфобоксі всі. Тут, мені здається, не всі, тому що я декілька разів, мені здається, про сагу розповідала і показувала. Втім, реально, якщо хтось сумнівається, візьміть хоча б там, я не знаю, в бібліотеці є мальописи, але ось просто цукерочка, а не мальопис, сага. Дуже-дуже вам раджу, але 18+, наскільки я знаю, тому що там є типу інтимні сцени, також є сцени насильства, ну, тому що це дорослий комікс, і він шикарний. Далі йде монстриця, мені також вона дуже подобається, мені здається, там вже більше такого більш мангового, принаймні ось ця дитинка-лисичка точно з японської фольклористики, точно там щось є мальовка її від стилю манги. Втім, так, монстриця також класна, але, на жаль, поки що тільки два томи вийшло, чомусь вона не так швидко виходить, як сага. Втім, також мені дуже подобається, це така фентезі-історія, де є люди, боги, напівбоги, і там є інквізиція чи щось типу такого. І ось ця монстриця, в якій вона типу людина, але в якій щось живе, і вона з цим і бореться, і дуже-дуже класно, круто, знову ж таки, обожнюю, і мальовка також. Далі, звичайно, Сендмен, після того, як його екранізував Netflix, ще більш популярним, мені здається, став. Хоча ось саме, якщо дивитися на мальовку, мені мальовка тут подобається найменше з усіх мальописів, які я буду зараз, про які я буду зараз розповідати. Втім, історія епохальна, вона легендарна, вона з 80-ті була написана, принаймні починалася. Ось, і, звичайно, це дуже-дуже цікаво. Єдине, що, звичайно, так, мальовка не на мій смак ідеальна, хоча і була краще, ніж у вартових, до речі.
Трошечки про вартових потім, але Сендмен, звичайно, дуже-дуже раджу і рекомендую. А ось вартові — це просто така ніби вставочка, вони нібито й гідні згадування, але мені вони не дуже зайшли. Мені було, і я повірила в те, що в них була якась передісторія, що це не просто ось новий комікс, а виявляється, таки це один просто новий комікс, ніякої передісторії не було. Але мальовка там зовсім не моя чашка чаю, і коли малюють дитину або підлітка з такими пропорціями, як дорослого, ти просто фейспалмиш, тому що ну ні, ні. Людина, коли росте, в неї змінюються пропорції, і це потрібно показувати, а не робити просто трошки меншу людину, і типу це підліток. Але так, це також епохальна така легендарна історія, яка мені, в принципі, не дуже зайшла саме через мальовку. І деякі сцени, які були смішні. Втім, це також гідне згадування. Наступний шикарний мальопис – це український мальопис «Серед овець», і хоч він дуже повільно виходить, і зараз вийшла лише одна книга в твердій палітурці, проте, мені здається, анонсувала вже майже другу. Чи я помиляюся, поправте мене в коментарях, якщо хто знає точно. Але це шикарний мальопис, це антиутопія, щось, можливо, якісь відсилки до колгоспу тварин, тому що там тварини, тобто вівці, свині, і ось наш головний герой, якого всі називають собакою, проте ми розуміємо, що це вовки, звичайно ж. І це тільки початок, це тільки зародження такої шикарної, я сподіваюся, історії з крутою мальовкою. І так, звичайно, звичайно, я дуже буду чекати і купувати наступні томи в твердій палітурці, тож всім-всім-всім раджу «Серед овець», крутезний, крутезний, крутезний мальопис. Далі вклинюється сюди манга, і я маю з собою, тому що нещодавно придбала п'ятий і шостий том, шостий ось в такій колекційній обгортці, п'ятий звичайний, ось, і ви розумієте, так, вже шостий том я купую, мені вона дуже подобається. Це історія, яка починалася як така дитяча, більш-менш лайтова, але яка поступово буде переходити в такий якийсь хардкор, і вже ось в цих томах це починається, хоча ще не зовсім. Але вже є ось такий більш глобальний конфлікт. Тож це історія дівчинки, яка в світі, де є магія, випадково, випадково наробила шкоди своїй матусі, щоб її розчаклувати. Вона пішла, знову ж таки, в учениці до чаклуна. І ось як вона така Людина, яка, в принципі, не повинна була бути чаклункою, як її там зустрічають, і цей весь новий світ, і як все це буде розкручуватися. Подивимось, мальовка також класна, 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 класна. Взагалі люблю манги, хоча ось дуже-дуже залежить від мальовки. Тут шикарна на мій смак, тому раджу, раджу і ще раз раджу. Далі я зараз піддивлюся, що в нас. Ага, далі в нас є ще Блексед, це мальопис. Я прочитала лише один том, хоча знаю, вже вийшов навіть не другий, а якийсь, може, третій. На свій сором я ще не купувала його, все відкладала, проте мені сподобався він. Це такий нуарний детектив на початку століття, мені здається, якщо не помиляюся. Але, знову ж таки, там в мене були деякі питання стосовно об'єктивізації саме жінок, тому що ось там знову не люди, а тварини, і якщо ось чоловік кіт, то в нього писок кота. Якщо жінка кіт, то в неї обличчя, а не писок. Просто трішечки з натяками на котячість. Окей, не окей, звичайно, але ми всі розуміємо. Мені здається, він виходив років 10, якщо не більше тому. Спишемо це на це, але, ну, об'єктивізація – це не добре. Втім, сама історія цікава і намальована сама мальовка також непогано. Це, мені здається, французькі автори. Втім, ось Блексед мене зацікавив, я все ж таки придбаю принаймні другий том точно колись. <laughs> Далі йде мальопис, який не вписується у всі інші якісь комікси чи манги, чи ще щось, тому що це Маус. І це перший, єдиний, мені здається, мальопис, який був нагороджений ось цією премією, тому що я її забула на свій сором. Втім, це історія хлопця, який розповідає історію свого батька, що пережив Другу світову, а він єврей, і він пережив також і концтабори. Тому так, там знову ж таки <laughs> ще наступна історія, де немає людей, де є лише тварини, тому що євреї тут зображені мишами, німці котами, американці собаками. Я так розумію, що ось типу коти полюють на мишей, собаки полюють на котів, щось типу такої алюзії було.
Ще запам'яталося, що поляки були свинями, можливо, через те, що деякі історії в Польщі були не дуже гарні. Ну, в принципі, як і по всьому світу у часи Другої світової, там, де євреїв ну, здавали. Але ж не всі. До речі, мені здається, в Польщі найбільша кількість праведників світу, якщо не помиляюся. Втім, так, ось така історія, яка не читається швидко, яка, по-перше, товстезна, по-друге, вона не читається швидко, це неможливо читати швидко, тому що це реальна історія просто в коміксах. І так, мені здається, це треба прочитати, можливо, навіть дати якось дитині як початок знайомлення з цією важкою темою. Втім, і дорослим також це буде цікаво прочитати, і, мені здається, вартісно, тому що це реальна історія реальної людини, але просто в такому мальописі. Тож так, дуже раджу. Наступний мальопис, який я також радила б і дорослим, і дітям, тому що це важливо і нормально до цього ставитись також важливо, це «Принцеса плюс принцеса», яка наробила галасу свого часу. Деякі люди ставили одинички в Якабуче ще десь не читаючи, тому що «Oh my God, тут ЛГБТ, ох, такого ж не буває в світі!» Ну, менш з тим. Мальовка прикольна, історія весела, добра. Єдине, що занадто клішована, просто замість принца там принцеса. Втім, як додати трошки інклюзивності і як розповісти дітям, що і таке буває, і це нормально. І якщо принц не хоче бути принцем, там якимось мускулінним, це також окей. А якщо дівчинка не хоче бути дівчинкою в такому зефірному платтячку, а хоче бути більш хардкорною чи ще чимось, це також окей. Ой. <laughs> Втім, раджу для адекватності, особливо «Принцеса плюс принцеса» 100%. Далі в нас йде Клаус, і це несподівана історія про Санта-Клауса, який молодий парубок у розквіті сил, ну як парубок, йому там, мені здається, 30 плюс, а то й 40, проте він такий підкачаний мужчинка. І ми там несподівано дізнаємося про його минуле до того, як він став сивим стариганем, принаймні як одну з варіацій того, ким він був там. Не пам'ятаю, в яких країнах, але мені здається, у скандинавських святкують Йоль. Це такий аналог Нового року чи типу Різдва, але він раніше, звичайно, був не християнським. Ось, і ось ми починаємо з того, що в країні в якійсь там якийсь правитель, він заборонив святкувати, заборонив сміятися, все таке інше, ну, звичайно ж, майже Грінч, <laughs> скажімо так. І також там є любовна трішки історія, і так, не без усмішки, тому що в північній країні взимку чувак ходить в безрукавці, щоб, звичайно, мускули свої показати, проте, ну, що маємо, те маємо, несподіване взагалі історія про ось такого Клауса молодого, тож так, можу радити. І останнє, що я згадала і можу радити, це «Воля», також український комікс. Я не скажу, що це був вау і клас, як у «Серед овець», проте досить цікаво, принаймні початок я перший том прочитала, сподіваюся, другий буде краще, тому що от в першому мені трошки деяких моментів не вистачило, не вистачило трошки зібраності, і навіть, наскільки я пам'ятаю, в одному моменті ось була розкадровка, і там спочатку він впаде, ну, якийсь герой, так, падає у воду, він був в рукавичках, мені здається, то були рукавички, а потім він випірнає з води, і він вже без рукавичок. Ну, sorry, рукавички так просто не знімаються, чи навіть там мітинки були, щось таке. Ну, тобто якісь такі незістиковки. Проте, як початок мені досить таки зайшло, мальовка добра. Наскільки я пам'ятаю, там декілька авторів було, тому що там три, мені здається, історії. Тож так, я планую принаймні другий том купити і прочитати, щоб зацінити продовження. І вам також можу це радити, принаймні почати з першого. Мені здається, зараз підглядаю, що я нічого не забула. Так, тож, якщо у вас є якісь зауваження, побажання по мальописам, манзі і такому іншому, пишіть, звичайно, їх в коментарях. Це просуває контент україномовний, також вподобайки гріють моє серденько. Нагадую, що у спільноті Facebook буктюберській є ініціатива «Читаю для ЗСУ», де розпродаж і лотерея книжок, кошти від яких йдуть на допомогу нашим захисникам. Все буде Україна, і дякую, що додивились до кінця. Далі буде!